Легкоатлетична слава Кіровоградщини. Календар з такою назвою другий рік поспіль презентувала Федерація обласної королеви спорту.
Як завжди, коли закінчиться рік, ми визначаємо кращих спортсменів, кращих тренерів в своїх категоріях. І от е, мета видання цього календаря – це саме показати спортивній громадськості, от як, хто ці люди, і от вони всі у нас тут на календарі представлені.
Тираж ось такого календаря – п'ятсот екземплярів. Керівник обласної федерації говорить, його випуск допоможе популяризувати легку атлетику серед дітей та молоді.
Наші діти, да, люди, які хочуть займатися спортом, от вони дивляться і бачать наших спортсменів. А крім цього, якщо ви пам'ятаєте, ми теж обіцяли робити з наших спортсменів справжніх зірок. Тому от, как би, це теж одна з, з тих речей, які, які ми продовжуємо виконувати.
На презентацію запросили кращих атлетів Кіровоградщини. Срібна призерка минулорічного командного чемпіонату України у Кіровограді Юлія Петренко до числа тріумфаторів спортивного року увійшла вперше.
Когда в прошлом году я увидела этот календарь, меня там еще не было, и увидела тоже своих друзей, и очень захотелось быть рядом с ними.
Вдало зображені на календарі спортсмени розпочали і нинішній змагальний рік.
Дві медалі в нашу скарбничку, золоту і срібну. Срібну медаль Віталій Пархоменко, яку ви бачите. І Катерина Дзюбіна золоту медаль у нас принесла з бар'єрного бігу. Тобто вже почини, як кажуть, є.
Майстер спорту України Віталій Пархоменко першим стартом сезону у столиці задоволений.
Я виступав на дистанції шістдесят метрів. Боротьба, ну, як завжди, на такому рівні була, в принципі, конкурентна боротьба. Результат також на початку сезону був показаний мною. В принципі, я задоволений результатом. Ну, трішки не вистачило до перемоги і зайняв друге місце.
Такий проект для нашої федерації легкої атлетики у нинішньому році не останній.
Федерацію легкої атлетики ініційована була велика така, ну, я б сказав, енциклопедична робота, історична, це створення е, посіб, книги, яка називається «Легка атлетика Кіровоградщини». Книга е, виконана вже та є, ну, можна сказати так, підписана до друку в співавторстві двох авторів книги. Це заслужений працівник фізичної культури та спорту Березан Олександр Петрович та мене.
Після презентації календаря її учасники для усіх бажаючих провели автограф-сесію. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.